Вітаю, любі діти! У нас найгарніший урок малювання. У художників дуже багато інструментів для роботи. Різні пензлики, олівці, художня крейда, фломастери і багато іншого. Але є один інструмент, який завжди з нами – це наші пальці. Деякі роботи пальцем малювати зручніше, ніж пензликом. Ось сьогодні ми намалюємо гарний виноград нашими пальчиками. Для цього нам потрібна гуаш і блюдечко або таріль, товстий і тонкий пензлики. Сорти винограду бувають різні: світлі, темні, рожеві, зелені, фіолетові. А ви зможете створити свій сорт винограду. Почнемо. Першим намалюємо світлий виноград. У мене жовтий з помаранчевим, а є, наприклад, зелений з жовтим. Товстим пензлем на наше блюдечко накладаємо кольори. Спочатку світлий, це жовтий. Накладаємо досить багато, не жалкуйте фарбу. Наступний зелений. Я не змішую кольори окремо. Починаємо робити наш виноградик. Виберіть той пальчик, яким вам зручно буде працювати. Я візьму вказівний, а ви можете і середнім, теж гарно виходить. Найголовніше правило – потрібно класти наші пальчики не вертикально, інакше у нас вийде просто маленький горошок, а так, щоб вся подушечка друкувалася у вас на роботі. Спочатку я вмочую пальчик у світлу фарбу, це жовтий. Показую. Тепер у зелену. Друкуємо. Бачите, як гарно виходить, навіть освітлення вийшло. Знов жовтенький, зелений. Не забувайте, що ми повинні формувати грону винограда. Тобто на початку друкуємо багато ягідок, потім менше і зовсім мало. Отака гарна грона. Добре. Біля себе треба мати серветки, щоб не щоразу бігати мити руки. Просто взяти серветку на свій пальчик приготування і приготувати його для іншого кольору. Друга грона буде зелено-рожева. Зелене додамо.
І я візьму рубінову фарбу. І знов змочую в один, потім в другий. Друкуємо. Щось дуже червоний вийшов, більш зелений візьму. Отакі відтінки виходять. Незвичайний вийшов виноград. Давайте ще вигадаємо. Спробуємо темні сорти винограду. Покладемо синю фарбу на нашу палітру. Можна знову рубіновий додати чи малиновий. Виходять синьо-фіолетові відтінки. З рожевим бочком. Знову витримо наш пальчик. Я на цьому зупинюсь, а ви за бажанням пофантазуйте і намалюйте свої сорти винограду. Тепер я беру тоненький пензлик з натуральним зеленим кольором і зроблю ніжки, на яких тримається грона. Вусики. Коли виноград росте, він чіпляється вусиками. А хто взагалі не боїться, може намалювати листочок. Так, направлення розфарбовуємо. В нас вже гарна робота. Можна зупинитись. Я ще домалюю таріл і стіл, але повторюю, це не обов'язково. Головне, що ми навчилися швидко малювати виноград пальчиком. Я покажу зараз для тих, хто схоче.
Таріль, охра стіл. Отак. Ну, повторюю це за бажанням. До побачення!